Якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, от налагодити якусь сферу, щось покращити, щось зрозуміти, щось усвідомити, щось відпустити, щось навпаки притягнути в своє життя, то потрібно, звісно, щось робити. Немає ніякої чарівної пігулки, якоїсь одної такої мікропрактики, яку ви один раз зробили і все у вас змінилось, покращилось. Це така кропітка праця над собою, бо все починається з роботи над собою. У мене є для вас одна дуже така цікава практика, духовна, підходить не всім, відразу кажу, але її зі мною роблять вже сотні людей і безліч моїх клієнтів теж до неї долучилися, навіть ті, хто навіть і ніколи не пробував такого. Я думаю, ви вже здогадалися, що це за духовна практика, її ось тут назва, я її вже не можу вимовляти, бо ви знаєте причини. І 17 вересня ми починаємо, у нас відбудеться такий особливий день. Нічого складного тут немає, ви можете подивитися попереднє відео, щоб ознайомитися з всією інформацією про цей день. На всі питання відповідала, всю інформацію я вам вже дала. Доєднуйтесь, це дійсно змінює життя, тому що приходить усвідомлення, куди рухатися далі, що робити, що відпустити, де ви вчиняли якось не так, де хтось по відношенню до вас вчиняв щось не так. Усвідомлення вже приходять в цей день, в день практики, тому що це надпотужна духовна практика, яка дійсно може змінити багато в вашому житті всього за один день. Зміни ви відчуєте вже, коли будете проходити цю практику. Хто хоче проходити в закритій групі з моєю підтримкою, мотивацією, додатковою інформацією, пишіть мені в особисті повідомлення, не бійтеся. Це дійсно неймовірні зміни, але її робити треба тим, хто готовий до цих змін.